Діафрагма. Дам вам два тести перевірити, в якому стані ваша діафрагма, і дам вам коротку практику, як цю діафрагму пропрацювати. І так, мене звати Людмила Литвинова, я масажист, косметолог, естетист, практикуючий майстер, а також викладач для масажистів, косметологів, мануальних практиків. У мене є різноманітні навчальні вебінари, курси, марафони. Я автор курсу «Скульптурний масаж обличчя», який вже, до речі, 1 березня стартуватиме, буде сьомий потік, я вас запрошую прийняти в ньому участь. Це навчання триває 5 тижнів. На цьому навчанні ми з вами глибоко розбираємо анатомію, фізіологію, як у нас розташовані мімічні м'язи, розбираємо анатомію лімфатичної системи, кровоносної, нервової і безпосередньо вивчаємо практичні прийоми. Це техніка ліфтингова, і якщо ви хочете мати у своєму арсеналі таку техніку, то я вам рекомендую пройти це навчання. Усі матеріали цього курсу залишаються з вами в постійному доступі, ви можете в будь-який час до нього повертатися, щось забули згадати, передивитися, повторити і так далі. Є ще місця, кількість місць обмежена. Це навчання групове, але я все одно працюю зі всіма індивідуально, тому що ви мені здаєте домашні завдання, я їх перевіряю, і тому кількість місць обмежена. І поспішіть забронювати своє місце на цей курс. І так, я зараз собі вмикну шпаргалку, там, де в мене швидко тезисно записано, щоб не пропустити нічого. Отож, що таке діафрагма? Діафрагма – це такий великий м'яз, він ось таким от куполом розташовується у нас під ребрами, відділяє грудну порожнину від черевної. Це м'яз, який напряму бере участь у акті дихання. Коли ми робимо вдих, ця діафрагма опускається донизу, розпрямляється, піддавлюючи черевну порожнину та даючи місце і простір легеням на вид, коли ми робимо видих, діафрагма назад повертається у свій стан, ось такий от куполоподібний. Дуже важливо, через цю діафрагму, прямо її пробиває грудний протік, який називається або цистерна Піке, або цистерна Чилі, і так, і так, це одне й те саме, залежить від перекладу. Вся лімфа від ніг, від тазу, від черевної порожнини збирається в цю цистерну, яка знаходиться там в глибині, ближче до хребта, яка пробиває нашу діафрагму. Від того, в якому стані знаходиться цей м'яз, ось ця от діафрагма, буде залежати, наскільки своєчасно, наскільки якісно буде ось ця лімфа підніматися догори. І знову ж таки, ось це от прокачуючий рух діафрагми, він також стимулює відток лімфи і підганяє її догори. Тому від якісної роботи діафрагми дуже сильно буде залежати робота всієї лімфатичної системи. Далі, як зрозуміти, що у вас є проблема з діафрагмою? Зараз я буду проговорювати це, а ви на собі от проаналізуйте і прослідкуйте. Ми всі зараз переживаємо постійний стрес, всі, хто живуть на території України, ми періодично чуємо різноманітні ось ці гучні звуки, над нами щось постійно літає, ось ці от літальні апарати, і наше тіло автоматично реагує на це спазмом. Хочемо ми цього чи не хочемо, але в нас отак от постійно буде стискати плечі, підійматися, тут все буде затискатися і, звісно ж, буде включатися в цей спазм і діафрагма, от напряму. Якщо ви помічаєте, що ви не можете зробити повний вдих, от вам щось не дає, ви хочете вдихнути, а у вас є якесь обмеження, це буде говорити про те, що в діафрагмі є вже спазм. Якщо ви часто хочете позіхати, ваш організм не доотримує кисню, ось це є спазм, і у вас постійно ось це от вмикається механізм. Якщо ви позіхаєте, але ось це от позіхання, воно не до кінця. Тобто ви робите ось це от і все, а ось цього от розслаблення після цього немає. Тобто не допозіхаєте, це прямий сигнал до того, що ваша діафрагма знаходиться в спазмі. Далі. Зараз ми з вами проведемо ще такий тест. Вам для цього потрібно сісти на стілець. От я зараз сиджу на стільці, зараз будемо тестувати з вами діафрагму. Спинка рівна, коліна ставимо на ширині ваших плечей, тобто не нога за ногу, не отак от сидимо, стопи на підлозі. Тут у вас, якщо є якийсь пояс, ви повинні його розстібнути, якщо якісь гудзики, тобто тут повинно бути все розслаблено. Так, зараз трішечки так поставлю. Не падай. А що ми робимо? Одну руку ми кладемо на область живота під ребрами, іншу руку кладемо на грудну клітку, ось тут. І просто дихаємо. Просто зараз ми з вами подихаємо. Хто приєднується, ми зараз тестуємо стан діафрагми. Приєднуйтесь, будь ласка, до цієї практики. Вам треба сісти зручно, поставити стопи на підлогу, спина рівна і дихаємо. Вдих, видих. Дихаємо через ніс, вдих через ніс, видих через ніс. Вдих, Видих. Так, і тепер помічайте, що у вас на вдих вмикається першим: живіт чи грудна клітка. Вдих, видих. От ви робите вдих, і що першим починає рухатись? Живіт чи грудна клітка? А хто зараз дихає зі мною, можете написати тут в чаті. Якщо у вас першими починає вмикатися грудна клітка, а потім вже живіт доганяє, то це означає, що ваша діафрагма, скоріш за все, в спазмі. Якщо спочатку дихає живіт, а потім вже грудна клітка підіймається, то це гарний знак. Наступний тест, який ми зараз з вами проробимо, тут ми подихали, розібралися, що в нас першим вмикається. А нам потрібна ваша ось ця от частина тіла, реберна дуга. І ви пальчиками повинні позалізати собі ось тут під ребра. Під ребра. В ідеалі ваші пальці повинні ось туди прям занурюватися під ребра. Не повинно бути больових відчуттів, не повинно бути набряку, спазму. Пробуйте з правої і з лівої сторони. Може таке бути, що з однієї сторони пальці легше заходять, з однієї сторони трішечки важче, може таке бути. Якщо у вас пальці не пролізають туди геть аж під ребра, от зараз спробуйте. Якщо є больові відчуття, якщо є набряк, якщо є залипання тканин, ось десь не рухається, якісь вузлики ви в себе там напальповуєте під ребрами, це може говорити також про те, що ваша діафрагма у спазмі. І тепер те все, що я проговорила зверху, ви можете підсумовувати. Як у вас дихання ось тут, що першим вмикається, як у вас пальці пролізають чи не пролізають під ребра, аналізуємо. Далі, як ви дихаєте, чи можете ви зробити повний вдих так, як вам хочеться, чи ви часто позіхаєте, чи ось це от позіхання у вас не до кінця відбувається. Якщо більше ви ставите плюсів в цьому переліку, значить вам потрібно працювати з вашою діафрагмою, тому що вона знаходиться в стані спазму. І тепер я вам зараз швиденько покажу практику дихальну, як вам вдома, в домашніх умовах відновити або почати відновлювати роботу вашої діафрагми. Вона може, так як ця діафрагма вона велика, вона прям відділяє повністю черевну порожнину від грудної, вона кріпиться прямо от по всьому цьому периметру, там в неї зі сторони хребта є ніжки, які опускаються туди до попереку вниз. На протязі ось цього всього моменту можуть бути місця, де вона якби затиснута, де вона більше в нормотонусі. Це ви зараз будете відслідковувати. І так, ми залишаємося сидіти, стопи і коліна на ширині плечей, стопи стоять на підлозі, спинка рівна, отут у вас повинно бути все розслаблено. Тобто ваш одяг не повинен вас стискати. Якщо ви там у вас є ремінь чи гудзики, ви повинні їх розстібнути, щоб у вас живіт був розслаблений. Ми кладемо ваші руки сюди, зараз трошечки сюди відсяду, щоб було видніше, сюди на низ, на ребра. Ось тут у вас реберна дуга, і ви прямо сюди долонею вкладаєте з лівої і з правої сторони. Вклали. І тепер вам треба зробити вдих, розширюючи ребра, і видих, назад їх звужуючи. Це називається вправа м'яч під ребрами. Ви візуально уявляєте, що у вас отут в животі знаходиться великий м'яч, велика надувна кулька. Ви робите вдих, ця кулька роздувається, розпираючи ваші ребра в сторони. З видихом ця кулька здувається і ваші ребра повертаються назад. Вдих, кулька розширяється разом з ребрами, видих, здувається. Ваші руки ось тут лежать на ребрах і вони супроводжують ось цей от рух. Вдих, поїхали, дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Важливо, дихання виконуємо через ніс. І дихання воно повинно бути довгим. Довгий вдих, довгий видих, довгий вдих, довгий видих. І ось це повітря, яке у вас заходить через трахею, виходить, ви його повинні прям відчувати. Ще раз поїхали. Вдих, видих, вдих. Ребра в сторони. Руками ми супроводжуємо обов'язково цей рух ребрами. Видих, вдих, видих. Ще вдих, Видих. Добре. Цю вправу ви можете виконувати щодня, приділяти собі 10 хвилин, виділяти для ось такої практики. І щодня робити, подихати ось так в ребра. Ви можете помічати, що з однієї сторони ребра можуть рухатись вільніше, з іншої сторони більш якось так затиснутіше, не такий великий об'єм руху, як би вам хотілося. Якщо ви будете відслідковувати ці моменти у своєму тілі, це дуже класно. Я вам рекомендую прям прислухатися до себе, до кожного з цього руху і поволі, поступово, якщо ви будете регулярно виконувати цю практику, вона повинна бути усвідомлена. Ви не просто сіли і механічно там щось подихали, ви повинні прям відчувати, як у вас розширяються ось ці от ребра, звужуються. Якщо є десь недостатній об'єм руху, там, наприклад, з правої сторони у вас більше рух, з лівої менше, ви повинні це теж відслідковувати, там, де у вас менше обсяг руху, туди більше давати уваги вашої і туди дихати. Тобто з часом поступово ви зможете максимально, наскільки це можливо вам в домашніх умовах, відновити ось цю от роботу діафрагми. Також, якщо у вас є прям ну, дуже такі сильні затиски, я вам рекомендую також знайти у вашому місті спеціаліста, який працює з діафрагмою, з цими от всіма моментами, з вісцеральними, туди звернутися і там, щоб вам ще допомогли. Тому що, ще раз нагадую, робота і дихання нашої діафрагми – це вкрай важлива функція для нашого організму. Ми всі роками можемо дихати неправильно, недоотримувати наше тіло буде кисень, і буде кисневе голодування, наші клітини будуть недоотримувати цього кисню, і тим самим буде пришвидшуватись процес старіння. Тобто це все воно так взаємопов'язано, закручено і дуже багато наслідків має для організму. Так, чи є питання до нашої практики? Я вам швиденько розказала, що таке діафрагма, показала вам прийоми, показала вам самодіагностику, на що звернути увагу, показала вам ось цей такий простенький прийом, який ви можете виконувати вдома щодня. Так. Всім добрий день. Добрий день. Ага.
Так, добре. Питань немає. Нагадую, що 1 лютого у нас стартує марафон, який називається «Стоп-набряк». Ми 2 тижні будемо виконувати різноманітні лімфодренажні техніки, вправи, прийоми самомасажу, працювати знову ж таки з тією самою діафрагмою, запускати перистальтику кишківника. Ви отримаєте рекомендації, як це впроваджувати в своє життя. Всі матеріали цього марафону залишаються у вас у постійному доступі, довічному, і по його закінченню ви можете потім самостійно продовжувати ці всі практики виконувати для досягнення ще кращого результату. Зараз вартість входу в цей марафон всього 300 гривень. 1 лютого вартість буде 1200, тому я вам рекомендую зараз забронювати собі місце. Забронювати місце ви можете на моєму сайті, посилання на нього є ось тут під моїми відео, шукайте. Також я опублікую цей прямий ефір і в коментарях теж прикріплю посилання на сайті. Також підписуйтесь на мій канал, і в шапці, в описі до цього каналу є посилання на мій телеграм. Також чекаю вас там, підписуйтеся. І також 1 лютого стартує ще один марафон паралельно з цим от стоп-набряк по спині, який називається «Спина без болю за 5 хвилин». Це вже другий потік цього марафону. Перший стартував у нас в січні, от він вже сьогодні завершився, 3 тижні тривав. Там короткі тренування по 5 хвилин для нашої спини. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт в спині, у вас є болі в попереку, між лопатками, у вас є важкість, ви не можете там зігнутися, розігнутися, повернутися, знову ж таки, ті самі набряки вас турбують. Я вам теж рекомендую пройти цей марафон. Ви цих два марафони можете проходити паралельно, вони дуже класно будуть поєднувати один одного, і таким чином ви охопите максимальну роботу зі своїм тілом. І пропрацюєте лімфатичну систему, попрацюєте зі спиною, і буде вам здоров'я. Вправи короткі, тренування короткі, це не буде забирати у вас багато часу, і якраз оці всі марафони я створюю саме для тих людей, які не мають багато часу там десь виділяти по годині або ходити там до спортзали. Тобто це все ви можете і повинні робити вдома на постійній основі, особливо якщо вам вже там більше 40-50 років, то всі тілесні практики повинні всі-всі бути в вашому житті на постійній основі, тому що наше тіло вимагає руху. Все, всім дякую за те, що були зі мною у прямому ефірі. І той, хто не встиг, він буде в запису, подивитись потім і це все проробите. Це не важко, це не складно, виконуйте.